Сьогодні ми в черговий раз завітали до затишної зали чистої політики. Сьогодні зустріч у нас досить таки незвичайна. Такі зустрічі бувають лише один раз на рік. І причому вона не новорічна, що саме цікаве. Як правило, якщо один раз на рік, то це тільки під Новий рік збирається. Ні. Насправді сьогодні у нас зустріч напередодні Дня Святого Валентина. Всі знають таке свято, чули принаймні. Я нещодавно почув, але тим не менше теж уже російською мовою пронікся духом цього свята. Отже, День Закоханих. А хто може бути більш закохана людина, ніж людина молода? Людина, яка є студентом на сьогодні. Тому сьогодні у нас зібрався такий широкий студентський загал. От, і зустрічатися сьогодні з таким широким студентським загалом нашого славного Національного педагогічного університету імені Шевченка. Дуже поважні, але молоді душею люди, які теж були і є закоханими, і які сьогодні поділяться якимись своїми думками. Отже, сьогодні наші гості – це Андрій Кужельний, депутат Чернігівської міської ради, член постійної комісії міської ради з питань освіти, фізичної культури і спорту, а також сім'ї та молоді, соціального захисту. Тобто ці всі питання, якраз якими опікується комісія, в якій працює Андрій Володимирович. Ірина Соломаха, начальник відділу зв'язків з громадськістю Чернігівської міської ради. Ну і тут у нас за столом сидять представники студентського загалу, які або вже створили сім'ї, або ж планують найближчим часом це зробити. У ході розмови ми із ними познайомимося. Що хотілося б сьогодні почути, і що було б, я думаю, корисно і нам, і представникам депутатського корпусу, і міської ради, це в першу чергу обговорити ті проблеми, які є у житті студентів, які ще студенти, але вони вже й дорослі люди, вони вже планують найближчим часом шукати собі роботу, створювати, бо вже створили сім'ї, їм треба якісь питання вирішувати, матеріального забезпечення і так далі, і так далі, і так далі. Ціла низка питань, які, безперечно, потребують розгляду, потребують обговорення і, можливо, навіть якихось реальних конкретних кроків по їх вирішенню. Дозвольте запросити до слова Андрія Володимировича Кужельного з тим, щоб, ну, якщо можна, пане Андрію, можливо, якісь, ну, хто не знає, я думаю, що це всі знають, але так, про всяк випадок, раптом хтось не знає. Андрій Кужельний серед, поміж усього іншого, це заслужений тренер України з кікбоксингу. Це отак, от, щоб ви мали уявлення. Тобто людина, яка присвятила більшу частину свого життя спорту. Тобто такі речі, як здоровий спосіб життя, це те, що є актуальним для молоді, для сім'ї, для нього далеко не пустий звук. Тобто це людина, яка може багато що розказати і про свій досвід от участі у серйозних спортивних змаганнях. Він підготував цілу низку спортсменів, які стали чемпіонами Європи, чемпіонами світу. Тобто, якщо зібрати всі медалі, які завоювали вихованці Андрія Володимировича, ну там, мабуть, я не знаю, там треба таку добрячу посудину, щоб їх усі помістити, навіть, ну так от грубо, якщо вимірювати. Тому, Андрій Володимировичу, ваше ставлення взагалі до того, що молоді люди в такому віці вже починають створювати сім'ї. Як у вас, можливо, складалася ваша, якщо це не секрет, подружня доля? Тобто те, що ви можете побажати нашій молоді?